Перевірені новини з усієї країни на сайті Суспільне.Медіа.
Новини в етері «Еспресо». Я, Христина Парубій, розповім про найактуальніше на цю мить. Вітаю. Одна людина постраждала внаслідок ворожого обстрілу Мирнограду на Донеччині. Росіяни скинули дві керовані авіабомби по місту. Внаслідок атаки пошкоджені три багатоквартирні будинки, кафе та адміністративна будівля. Про це повідомили в обласній поліції. Крім того, росіяни вдарили дронами по Краматорську, а також вранці обстріляли Костянтинівку та Святогірськ. Загалом протягом доби в регіоні внаслідок атак зруйновані 15 житлових будинків, пошкоджене підприємство та промисловий об'єкт. Шестеро людей постраждали внаслідок ворожих обстрілів Харківщини. Про це повідомив очільник області Олег Синєгубов. Вчора росіяни вдарили з артилерії по Куп'янську. Троє жінок дістали гостру реакцію на стрес. Внаслідок атаки зруйновані приватні житлові будинки. Крім того, окупанти обстріляли Кіндрашівську та Ізюмську громади. Також атакували дронами Шевченківський район Харкова. Через атаку в області пошкоджені об'єкти цивільної інфраструктури. 62-річна жінка постраждала внаслідок обстрілу Херсонщини. Росіяни вдарили дроном по Білозерці. Про це сповістили в обласній військовій адміністрації. Постраждалу ушпиталили з вибуховою травмою. Наслідки атаки уточнюють. І п'ятеро людей постраждали внаслідок ворожого обстрілу Київщини. Серед поранених є діти. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Росіяни атакували дронами Бориспільський район. Уламки безпілотника впали на приватний житловий будинок. Оселя зруйнована. У момент атаки в будинку перебувала родина 30-річного чоловіка та 13-річного хлопця ушпиталили. Також постраждала 42-річна жінка, 17-річний юнак та 3-річна дівчинка. У них гостра реакція на стрес. На місці атаки працюють екстрені служби. І вночі росіяни вдарили дронами по Грушівській громаді. Внаслідок атаки пошкоджена інфраструктура. Попередньо люди не постраждали, сповістив очільник області Сергій Лисак. А вже вранці окупанти повторно обстріляли регіон. Вдарили з артилерії по Нікополю та Марганецькій громаді. Наслідки атаки уточнюють. Одна людина постраждала внаслідок удару по Сумах. Вночі росіяни атакували дронами два промислові підприємства. Внаслідок ударів зайнялися масштабні пожежі. Про це повідомили у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Вогнеборцям довелося працювати одночасно на трьох локаціях. Одна із будівель частково зруйнована. Також через атаку пошкоджені лінії електропередачі. Частина міста залишилася без світла, у тому числі об'єкти водопостачання.
Критичну інфраструктуру перевели на генератори. Через загрозу повторних атак надзвичайники тимчасово призупиняли роботу. Зараз робота з ліквідації наслідків триває. Шестеро загиблих і понад десятеро поранених нацгвардійців внаслідок ракетного удару в Сумській області. Про це повідомили в Національній гвардії України. Надвечір окупанти завдали ракетного удару по стрільбищу військової частини. У той час на місці відбувалися навчання. Командира частини відсторонили від обов'язків. Триває службове розслідування. У відомстві наголосили, що раніше на випадок повітряної загрози розробили алгоритми дій та заборонили скупчення особового складу. Командування Нацгвардії та правоохоронці обіцяють надати жорстку правову оцінку діям усіх, хто ухвалював такі рішення. Всю необхідну інформацію вже передали слідству. 22 ворожих безпілотники знищили наші оборонці неба цієї ночі. Ще 41 локаційно втрачений, повідомили у повітряних силах. Загалом росіяни запустили по Україні 76 дронів з Курська, Орла та Брянська в Росії. Наша ППО працювала на сході, півночі та в центрі країни. І до оперативної інформації від Генерального штабу Збройних сил України. 164 бойових зіткнення відбулися на фронті протягом доби. Росіяни активізувалися на Лиманському напрямку Донеччини. Там наші захисники зупинили 30 ворожих штурмів. Ще 44 атаки відбили сили оборони на Покровському напрямку та 14 на Торецькому. Запеклі бої також точаться на Новопавлівському напрямку. Там відбулися 33 бойових зіткнення. Неспокійно і на Харківщині. Окупанти тричі атакували в районі Вовчанська та Строївки. Також штурмували в районі Нової Кругляківки. Крім того, 13 бойових зіткнень відбулися у Курській області. Окупанти завдали понад 200 ударів по українських позиціях. Впродовж доби наші ракетники та артилеристи вразили 9 районів зосередження особового складу ворога. А ми просимо долучитися до збору коштів на закупівлю потужних засобів радіоелектронної боротьби для батареї управління та артрозвідки 100-ї окремої механізованої бригади. Мобільний РЕБ підрозділу знищив ворожий FPV-дрон. І тепер військові потребують новий і сучасніший засіб радіоелектронної боротьби, аби ефективніше блокувати сигнали ворожих БПЛА на небезпечних ділянках. Усі реквізити ви бачите на екрані. Долучитися може кожен. Підтримайте воїнів будь-яким донатом. Неспокійна ніч у Росії. Дрони, ймовірно, атакували Болховський завод в Орловській області. Як зазначають тамтешні медіа, внаслідок вибухів там зайнялася пожежа. За словами керівника Центру протидії дезінформації при РНБО Андрія Коваленка, на заводі виготовляють мікросхеми та компоненти для управління танків, ракетних комплексів, гаубиць та РЕБ.
Крім того, російські ЗМІ повідомляють про атаку дронів на Тульську та Рязанську області. Після серії вибухів в регіонах стався збій зв'язку та не працює інтернет. Також у місті Ярославль обмежили роботу аеропортів через загрозу атаки безпілотників. В Міноборони країни-терористки атаку підтвердили та відзвітували, що нібито збили 127 дронів. На Одещині затримали російського шпигуна. Служба безпеки викрила 47-річного інженера. Фігурант влаштувався на роботу до оборонного заводу, щоб отримати доступ до секретних українських розробок у військовій сфері. Зокрема, за дорученням окупантів, шпигун полював на документацію з виготовлення комплектуючих для новітньої автотехніки. Крім того, зловмисник виявився ще й коригувальником ворожих ударів. Він допомагав росіянам обійти систему протиповітряної оборони на Одещині для ракетних атак. За державну зраду фігуранту загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Організували злочинну схему виїзду за кордон. У Києві затримали військовослужбовця та його поплічника. Вони планували переправити через державний кордон чотирьох призовників. За таку послугу взяли 50 тисяч доларів. Про це повідомили у Державному бюро розслідувань. Згідно домовленостей, військовослужбовець мав доставити призовників до кордону на автомобілі із спецсигналами, а потім організувати безперешкодний проїзд, використовуючи службове становище. Обох фігурантів вдалося затримати під час отримання коштів за такі послуги. Їм загрожує до 9 років ув'язнення. У Києві працівники податкової продавали інформацію з державної бази даних. Про це повідомили у прокуратурі. Двоє працівників державної податкової користувалися персональними ключами доступу для отримання та продажу конфіденційної інформації. Зокрема, підозрювані продавали відомості про доходи фізичних та юридичних осіб, а ще банківські рахунки та проведені фінансові операції. Під час розслідування правоохоронці зафіксували три випадки незаконного розголошення інформації. Зловмисникам загрожує до 6 років ув'язнення та позбавлення права обіймати певні посади. Повернути в Україну усіх дітей, яких викрала Росія. Сенатори США представили резолюцію із таким закликом. Ініціаторами документу від двопартійної групи стали республіканець Чак Граслі та демократка Емі Клобучар. Спільну заяву вони опублікували на сайті уряду. Представники партії наголосили, що країна-агресорка має повернути усіх неповнолітніх, яких депортувала ще до укладання мирної угоди та припинення війни.
Сенатори зауважили, що Росія вивезла майже 20 тисяч українських дітей, щоб, цитую, знищити їх культурну ідентичність та спадщину. Своїми діями Росія дедалі більше сприяє голоду, пораненням, загибелі та торгівлі серед дітей та сексуальному насильству щодо неповнолітніх. Рашизм – звір із безодні. У Національному музеї літератури України презентували нову книгу надзвичайного і повноважного посла Юрія Щербака. Видання надруковане трьома мовами – українською, англійською та польською. Книгу випустили у співпраці українсько-польського видавництва «Конкордія» та проєкту «Пам'ятки України». У ній автор розмірковує про природу та витоки симбіозу основних засад фашизму і сталінізму.
Ми вибрали блискучі карикатури художника Кустовського, дуже доброго художника. А чому? Я дуже багато малював карикатур в своєму житті. Я просто працював в сатиричній газеті в медінституті і був карикатуристом. І мені близький цей жанр. І вийшло, на мій погляд, дуже цікаве поєднання. От такий наш постріл, заряд, який я порівняв з залпом ракет по російському агресору.
Більше інформації знайдете на нашому YouTube-каналі. Там прямі трансляції етеру, всі випуски програм та спецпроєкти, що можна побачити лише у нас. Також короткі відео на гарячі теми у розділі «Шортс». Підписуйтесь, коментуйте, для нас важливі ваші думки. Більше новин також читайте на нашому сайті espreso.tv, в наших соцмережах. Долучайтеся, ставте свої вподобайки. Ми підсумуємо інформаційний ранок вже о 12-й. Далі етер продовжать мої колеги. Не перемикайте, залишайтеся з командою «Еспресо».